Ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств.
Всім вітанечка, друзі, хто тільки приєднався, всім привіт, гарного вечора, гарного настрою. Сука, єбать! Друзі, це що сьогодні буде лямчик там чи ні? Я не знаю, братани, виключать підкрутку, чи, чи так цікавіше з підкруткою. Все, братани, баратани, баратани. Це трьохсоточка має бути на рахуночку у нас сьогодні вже. Читер, блядь. Ікс чотири тисячі, другий застрім, друзі. Ікс чотири тисячі, заєбали. Всім вітанечка, друзі, хто тільки приєднався, всім привіт, гарного вечора, гарного настрою. Да, ну, давай, давай. Ну що, півляма робимо чи не робимо півляма, друзі? Млинці топ, а я, а я казав зі сметанкою ще. Млинці топчик, або з медом теж нормально, я сьогодні з медом їв. Так, ну що, баратани, баратани, зараз ми цю бонуску дивимося і починаємо вибирати нового учасника, так що погнали.
Господи, допоможи.
Погнали. Давай, ріднесенький. Перший, хорош. Хорош. Хорош, другий, давай. Ду! Ду! Давай, давай, кракенецький. Якщо ми зараз півляма зробимо, я тебе як в серіалі «Пацани», короче. Єбуть! Давай! Сука, це щас, блядь, півляма. Ребятки, ребятки. Буде півляма, блядь, ну ставка мала, то в нас було б там... Сука, ну, півляма не буде, но чотириста тисяч, я думаю, може бути. п'ять ка сюди, на базу. Давай, ріднесенько, що це робиться, не знаю, короче, не знаю, в батлі пососав з кракеном, зато потім, блін, так само, як і в Хотфієсті. Перву бонуску відсмоктав, другу бонуску занос, дивись, скільки їх, йобушки, воробушки, ставайте ж нормально, що ви робите, блядь? Яка тисяча гривень? У мене сім кракенів, блін, він тисячу гривень видає. Дебільне чи що, короче?
Ти що, долбойоб?
Ти сельодка, блін. Єбать. Ну що це за, за, за поплав? Не, ну ікс тисячу, заебись, конечно. Ну давай. Блядь, нормально став. Ну що, щось якісь бабки. Три тисячі, блядь. Так, іще одного поставив. Скільки? П'ять спінів. Не, ну все одно ікс дві тисячі має бути. Ікс дві тисячі має бути. двадцять чотири тисячі вже є. Есть, нормально стало ж, блядь, у грі есть, хорош. Вугор, вугор, вісім з половиною пойдет, у нас ставочка двадцять гривень, не забуваємо, то ми по сто, блін, піймали. А тут ставка, то ми по триста піймали, тут ставка двадцять гривень. три сімсот. Давай, ріднесенький, молодчинко, молодчинко! Муа, блядь. п'ятдесят ка сюди, на базу. Єбать, він чи в рот поставив!
Ніхуя собі, блядь.
<laughs> Я не знаю, братани, виключать підкрутку, чи, чи так цікавіше з підкруткою. З підкруткою краще, чи без підкрутки грати, як вам подобається?
Двадцяточка, двадцяточка. Передостанній свій пузатий хрип теж поставив. Нормально. І це теж скільки? <laughs> Читер, блядь. Ікс чотири тисячі, другий застрім, друзі. Ікс чотири тисячі. Заєбали. Ви шо, блядь, ви шо? Давай, ріднесенький, давай, сонечко.
Нет.
Та, блядь. п'ятсот гривень. Все на все. Не буду нікого. Ну, блін. Та заглянем. Не буде, то не буде. Ну, в будь-якому випадку я буду пам'ятати, що він мені бабок дав, має, має віддати третій. Що ти, блядь, сказав? А ну повтори мені це в очі, а? Повтори, маленький мамкин засранець. Так. Чотири ще й. І ще чотири. World of Arthur. Все нормально, голова, блядь, шарить же ж. Давай, чекай, міг чотири тисячі, просто мені більше не надо. Ну і, ну і, що, що з лицем? Конечно, сейчас побачимо, що за бонус буде, їбать, хороший. Давай, тепер на другий барабанчик обов'язково. Йоп твою, йоп твою мать.
Ёбушки-воробушки.
На другий барабан надо. Я тебе благаю, на другий барабан, похер куда, на другий барабан і буде роз'єб. А може вообще не бути нічого. Єбать, якщо він так буде далі ставити на другий барабан, так. Єсть, блядь, на другий барабан, і ще в нас спині. Все, братани, баратани, баратани. Це трьохсоточка має бути на рахуночку у нас сьогодні вже. триста ка буде? Буде чи не буде? Чи може півлямчика якогось в'їбати, а? Так. Давай, ріднесенький, давай, давай, вогнем і мечем, мечі закрив лінію. Це багато грошей чи не багато грошей? Це нормально, блін. двадцять чотири тисячі грошей. Нормальних українських наших, блядь, рідних грошей ще й до речі, сука, єбать. Друзі, це що сьогодні буде лямчик там, чи ні? Буде лямчик чи не буде?
Нет.
сім вісімсот, у нас тут вайлдів, повна поляна, повен рот вайлдів. Що за діч, короче? Диви, ти де десятки королі дами, блядь, я що стріт собираю, я що в покер граю, блін. шістнадцять тисяч, нормас, п'ятдесят дев'ять тисяч. Фух, блядь. Попугеї, попугеї, блядь, мечі, мечі закрив, мечі закрив, мечі закрив, мечі закрив! На сорок два, блядь!
Я їбу там уїбало на.
Соточка ще одна, сюди. Чина. Так, королі, знову король, десятка дама і останній за наші бажання, давай нормально. Ні, не буде тут півляма, але тим не менше, да, навіть чотириста, скоріш за все, не буде. Мечі, закривай вже ці йобані мечі, не закрив. Бля, що за день? Що за день? Коротше, поки світу нема, бігав по стрімам, і сьогодні хто багато заносив, хто робив. Ну, нормас, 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 кінь, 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 кінь. Ууу, май, сто двадцять шість тисяч, друзі.
Погнали. Привіт, друже, удачі тобі. Привіт, дякую. Жолудь має талант, танцюючи жолудятка, диви, їбать. Так, а що по пісюнам? Ця тема, до, до речі, досі не піднялась. На питання денному. <laughs> А, чекайте, зараз он собачі пісюни. Диви, диви, диви. Сірко має талант, <laughs> да. Так. Ну дай сюда, дай сюда, дай сюда. Ну не дай же ж, не дай же ж, падло, да? В Одессе грузовик попал в аварию, в котором находилось... Шо, блядь, засуджую. А? Єбать. Шо нахуй? Так це, це Одеса без шаурми залишиться. Е, Блядь, засуджую, конечно, це вообще не, не, не це, ну. Чуєчка, чуєчка. Чуєчка, п'ятерочка, в нас ще спінів, диви, собак, закривай, закривай, сука. двадцять одна тисяча шістсот, це, блядь, у нас ще вісім спінів, <laughs> хорош! Хорош, песики, песики, двадцять вісім тисяч, ну, ну, ну як це, як не чуєчка, братани, а? І дівчата, єбать. Та це занос, це уже, блядь, це уже тридцяточка собачки, давай, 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 блядь. А, скільки було б, якби вона закрила? І ще двадцять п'ять нахуй, сюди. А да, чина. Чина, диви, скільки ліній, закрий щось по цим лініям нашиночки. Ай, королів закрив тридцять вісім тисяч на цю всю хуйню.
Сколько?
Пу, ікс дві тисячі, диви, скільки ще спінів, їбать. А скільки тут максималка, друзі, ікс? Скільки тут максималка в цьому слоті? Єбать, вісімнадцять тисяч на сюди. Давай, закривай, мопсики. Міп, блядь, не ті. Мі, ми, міпсики. Діду соточку ебану за занос, давай, братан, давай. Давай, вісім, вісім тисяч, три спіна. Давай, давай, рідне сюди, блядь, ну не королі, ну я понимаю, що я багато прошу. Я це все розумію, але ж, блядь, ну які королі обіцяні. Хоч по одній собаки кісточки, закриваємо кісточки. сто тридцять тисяч, ікс три тисячі, друзі, ікс три тисячі. І останнє за наші бажання. Будь ласочка, будь ласочка. Собаки, закривай, закрий, блядь, закрий же ж. двадцять п'ять іще зверху. Пу. Хорош, ізі вообще нахуй. Ну, я такі заноси кожен день мачу.
Я серьезно, уже не верил.
Пальці не гризи, та й, блядь. Бемс! сто шістдесят чотири, ікс чотири тисячі. Сюда чи на? Песики, просто, просто.